Алілуя, алілуя.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Бо благодать Божа з'явилась.
Премудрість.
Прокимен дня. Благословен той, йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Благословен той, йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повіки милість Його. Благословен той, йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Бо благодать Божа з'явилась, спасенна для всіх людей, яка вчить нас, щоб ми, відкинувши нечисте і мирські похоті, цнотливо, праведно і побожно жили в нинішньому віці, очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл.
Мир тобі, читаючому.
Духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, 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 глас четвертий. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих ягнят. Алілуя, алілуя, алілуя. Глас Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами великими. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І духові твоєму.
Від Матвея святе Євангелія читання.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус з Галилеї в Йордан до Йоанна, хрестився від нього, а Йоанн перечив йому, кажучи: «Мені треба хреститися від тебе, а ти до мене приходиш?» Ісус же, відповідаючи йому, мовив: «Застав тепер, бо так повинно нам усяку правду вчинити». Тоді допустив його, і тільки Ісус, охрестившись, вийшов з води, і ось відкрились над ним небеса, і побачив Ісус Духа Божого, що опускався, як голуб, і злинув на нього, і голос з неба промовляє: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління».
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули євангельське читання, суть іменно сьогоднішнього свята Водохреща. Чого воно ще називається Богоявлення? Тому що в цей день, сідайте всі. В цей день, по суті, в нас являється Свята Троїця. І це початок нашого спасіння духовного. В чому суть іменно хрещення Господнього? В тому, що коли Ісус Христос воплотився від Діви Марії, коли Він зайшов в світ, коли Він вже починав йти на проповідь, значить, йому необхідно було показати славу Божу, силу Божу і духовність цього світу, яка должна була перевернути уявлення людей про спасіння і вічність. Тому іменно хрещення Господнє це було, по суті, першим духовним актом для того, що Господь хотів показати всьому людству його шлях. Тому що Євангелія далі пише про це. Говорить, хто не хреститься водою і духом, то не зможе